Возсіявий над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і зимно терпить, Спаситель дрижить, котрий в руках світ держить. Почаївський Богогласник, 1790-91 рік, перший раз надрукований цей твір, до того в рукописних збірниках. Дуже популярний кант, який перегукується з такою з радянської табулатури танцем Монтавана. Возсіявий над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. І зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно присвіщають, гори, холми і моря радосно іграють, поля діброви чтуть Царя слави, бо вся суть Єго держави. Поля дубрави чтуть Царя слави, бо вся суть Єго держави. І всі чоловіці днесь от радости скачуть, самі злії духове жалостливе плачуть, же Бог і Цар, всего світа цар, сей нам од небес подав дар. Же Бог і Цар, всего світа цар, сей нам од небес Подав дар. Радуйся, Ароне Божий чоловіче, от твоєго жезла цвіт красний произниче, прилично бити, со нами жити і Бога в плоти славити. Прилично бити, со нами жити і Бога в плоти славити. Ти, Єсею, к Богу от серця воздохнув, і от суха корене жезл твой не иссохнув. Бог і Месія, ісполни сія, от чресл бо твоїх просія. Бог і Месія, ісполни сія, от чресл бо твоїх просія. В гуслі весело бряцай, пророче Давиде, от плода твоєго цар на світ проізиде, в нем ся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. В нем ся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Пречистая Маріє, радости причина, іспроси нам благодать у Твоєго Сина, мирно пожити, а в небі бити, і тя со Богом хвалити.
Мирно пожити, а в небі бити, і тя з Богом хвалити. Возсіявий над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, І зимно терпить Створитель дрижить, Котрий в руках світ держить. Котрий в руках світ держить.